Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за 21 серпня 2025 року. Ключові висновки. Кремль продовжує наполягати на тому, що Стамбульські переговори 2022 року є єдиною прийнятною відправною точкою для потенційних майбутніх переговорів щодо війни в Україні, вимагаючи тим самим, щоб Росія та її союзники залишили за собою право вето на будь-яку військову допомогу Заходу Україні, а також щоб Україна була нейтралізована та беззахисна перед майбутньою російською агресією. Кремль продовжує категорично відкидати гарантії безпеки для України, що підтримуються Сполученими Штатами Америки, та викриває свої незмінні цілі щодо захоплення контролю над усією Україною. Росія докладає значних дипломатичних зусиль, щоб завоювати Індію, що свідчить про те, що Кремль продовжує побоюватися наслідків вторинних санкцій. У ніч з 20 на 21 серпня Росія завдала третього за величиною удару по Україні у війні, спрямованого проти західних регіонів України та завдавши значної шкоди цивільній інфраструктурі. Повітряні сили України повідомили, що протягом ночі російські війська випустили 574 безпілотники типу «Шахед» та «Пастки» з Курську, Орла та Брянська, Міллерова, Ростовська область, Шаталова, Смоленська область, Приморсько-Ахтарська, Краснодарський край та окупованого Гвардійського, Крим.
4 аеробалістичних ракети Х-47 «Кинжал» з Липецької та Воронезької областей, 2 балістичні ракети «Іскандер-М» КН-23 з Воронезької області, 19 крилатих ракет Х-101 з Саратовської області, 14 крилатих ракет «Калібр» з Чорного моря та одну неідентифіковану ракету з окупованого Криму. Повідомляється, що українські війська збили 546 безпілотників, одну аеробалістичну ракету Х-47 «Кинжал», 18 крилатих ракет Х-101 та 12 крилатих ракет «Калібр». Українські повітряні сили повідомили, що дрони та ракети вразили 11 місць по всій Україні. Українські чиновники повідомили, що російські дрони та ракети вразили інфраструктуру у Львові, Луцьку Волинської області, Рівненській області та Закарпатській області, спричинивши поранення та загибель цивільного населення. Російський удар 20-21 серпня, зокрема, був спрямований по кількох районах у далекозахідних областях України, що межують з Угорщиною, Словаччиною та Польщею. Росія запустила крилату ракету по Мукачеву, Закарпатська область, вразивши американську компанію з виробництва електроніки «Флекс», спричинивши масштабну пожежу та поранення щонайменше 19 співробітників. «Флекс» – це цивільне підприємство, що належить Сполученим Штатам Америки та виробляє товари для дому, такі як кавоварки. Росія, ймовірно, завдала удару по підприємству «Флекс», щоб перешкодити Сполученим Штатам Америки та європейським союзникам України інвестувати в Україну або відкривати бізнес в Україні. Українська оборонно-промислова база продовжує впроваджувати інновації та масштабувати виробництво далекобійної зброї.
Міністерство оборони Росії офіційно підтвердило заміну колишнього командувача Північної групи військ та Ленінградського військового округу генерал-полковника Олександра Лапіна начальником штабу сухопутних військ Росії генералом-полковником Євгеном Нікіфоровим. Українські війська нещодавно просунулися поблизу Новопавлівки. Російські війська нещодавно просунулися поблизу Часового Яру. Українські війська нещодавно просунулися на Новопавлівському напрямку. Оцінка українських просувань. На геолокаційних відеозаписах, опублікованих 21 серпня, видно, як українські війська піднімають прапор у центрі Товстого, на південний захід від Новопавлівки, що свідчить про те, що українські війська нещодавно повернули собі це поселення. Російські війська атакували під самою Новопавлівкою, на північний схід від Новопавлівки біля Муравки, на південний схід від Новопавлівки біля Горіхового, Новоукраїнки, Дачного, на південь від Новопавлівки біля Філії і на південний захід від Новопавлівки біля Товстого 20 і 21 серпня. Російський мілблогер стверджував, що українські сили контратакували поблизу Новомиколаївки на північний схід від Новопавлівки. Російські війська нещодавно просунулися в напрямку Часів Яр. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 20 серпня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на захід від Кліщіївки, на південний схід від Часового Яру. 20 і 21 серпня російські війська атакували на південь від Часового Яру поблизу Ступочок та Передтечного та на південний захід від Часового Яру поблизу Костянтинівки.
Начальник військової адміністрації міста Краматорськ Олександр Гончаренко заявив 21 серпня, що російські війська вночі завдали удару по Краматорську на північний захід від Часового Яру некерованою планируючою бомбою ФАБ-250, пошкодивши цивільну інфраструктуру. На інших відтинках фронтів російські війська продовжували наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.